Ну так що тут у нас? Лепота, я вам скажу. Красота. Чорнобривців насіяла мати, травичка вже виросла. Що ваші колеги казали із зарубіжних областей України?
Вони були захоплені від того, як
Вони коли приїхали, кажуть, це тільки стіни чи воно вже працює? Кажу, зайдете, подивитесь. Прийшли, подивилися, кажуть, да. Працює.
Працює.
Як не дивно.
Не зовсім могли повірити, що воно
Що і сервер є, є, що, кажуть, і підстанції є, є. Вже як телевізор ваш побачили, то кажуть, все. На що вам
Да, до речі, тут є кавалок мого особистого майна. Він висів там в обласній раді на стіні.
<laughs> Да, я знаю, що ви умикнули.
Це як переходяще жовто-блакитне знам'я, цей екран великий. Направду, він куплений.
Тут він більше потрібен.
Дякую вам, пане голово. О, розумієте? Там є ж екранчики у нас в цій раді, В нашій Верховній Раді вистачить.
Вистачить.
Ми досягли по параметрах, які задав президент, а з його вуст прозвучало, 20 хвилин в сільській місцевості і 10 в міській. У нас 98% доїздів в міській місцевості, 98. 10 хвилин ми вкладаємося, і 93% по пам'яті в сільській місцевості теж вкладаємося в 20 хвилин. Тобі ж є ще оці 7%, там 2%, де треба дотягувати, да? Розумієте? Але це справа роботи, це справа дорожників, планування робіт по дорогах на наступний рік, по комунальних дорогах насамперед. І ми це, звичайно, зробимо. В системі працює зараз 105 автомобілів, всі вони в системі GPS-навігації. Наскільки я розумію, система працює класно, здорово. Ну, зараз зацікавилися роботою, ту, яку ми тут робили. Ну, це вже наше ноу-хау волинське, розумієте, да? Це програми, це підходи, це закупки, це способи монтажу, люди. Це ноу-хау. Рівняни зацікавились. Вони мають непоганий, ну, судячи по фотографіям, котедж, відремонтований вже, але він пустий, як барабан. Ми думаємо зараз, продавати наше ноу-хау чи ні. Приїде делегація з квітами, з чим там, з дівчатами, з хлібом, сіллю до нас, попросять гарно. Ми, звичайно, поділимося. Це жартома, але ми готові поділитися. З нами теж ділилися. Де ти, Ромка, був, де ти дивився?
Харків дивився.
Харків дивився. А в Дніпропетровську що ми дивилися?
Ми вивчали так.
Зверху вивчали, але нічого не взяли, так?
Да.
Там нічого не взяли, а в Харкові взяли, так? Очевидно, не очевидно, а 100%, що за всіми цими ділами є врятовані життя. Тобто вчасно довезені люди, їм вчасно зроблені процедури, бо, крім іншого, смію нагадати вам, що всі швидкі виїжджають з повним комплектом медикаментів першої необхідності. Розумієте, да? Якщо, допустимо, поступає сигнал, що хворий з підозрою на інфаркт, інсульт, відразу виїжджає бригада з тромболітиком, з чемоданом тромболітиків. І далі процедури відбуваються. Ну, боюся я говорити, скільки це врятованих, порятованих життів. Давайте так скажемо, багато, вже багато. І слава Богу.
Пішли глянемо. Так, ще одну вивіску на англійській мові. Ще одну вивіску на англійській мові, будь ласка.
Наша котельня своє.
Ваші. Так?
Так, це теж. По села Луцького району виїжджають бригади, які раніше базувалися лише по Луцьку. Так само в Нововолинську. Нововолинські бригади виїжджають на Іваничі. Раніше там була територія така, не дай Так, так.
І на Жовтневе, да. То з Іванич Жовтнева їхала швидка. Ну,
А зараз вони їздять в ті села, які є ближче, так само вони виїжджають, тут немає ніяких проблем. От машина так само їде, от видно, рухається. Це настільки чітко цей GPS-навігатор, що він навіть показує, якщо машина розвертається, ми бачимо, як та стрілка розвертається, так само робить повний оборот.